Вітаю тебе, друже, на моєму каналі. Як швидко біжить час. Наче нещодавно розказував про мету квітня місяця, як тут вже потрібно розказувати про мету травня місяця. Так, вже місяць пройшов, так от не встигнеш глянути, хоп і вже місяць пройшов, хоп і Сталкер два вийшов, хоп і ти вже міфічне безсмертя взяв, хоп і...
Блять, проснись, придурок! Ты обосрался!
Так, вже травень місяць, а це означає, що потрібно дивитись в статистику і розбиратися, хто там в меті, хто там в бані, а кого в меті вже немає. Як ви знаєте, про бани і антимету це в мене окреме відео. А сьогодні ми говоримо про сильних героїв, на яких банів не вистачило, тому вони де? Правильно, вони в меті. А почнемо ми, як завжди, з тих, хто прийшов у гру відпочивати, а не ось це ось все. І ніфіга собі, кого я бачу, Есмеральда. Ти дверми не помилилася, дівчинко. Варто було піти з мети таким, як Гвіневра, як раптом всі згадали про Есму. Ну і правильно, а чого добру простоювати? От і я думаю, герой володіє неабиякою масовою шкодою, а головне те, що Есмі взагалі пофіг на ваші щити. Чим більше щитів у вас, тим краще для Есмеральди. Ви повісили щити? Тоді ми йдемо до вас. А Даріус досі лишає високі позиції актуальності і в травні місяці. Що тут сказати? Тащимо. А ось Чонга щось ми вже давненько не бачили в меті, а тут він таки приперся і сказав: ви що, забули про мене? Так я ж нагадаю. І нагадав так, що аж з двох ніг залетів в пул актуальних героїв. Герой володіє масовою шкодою, контролем і виживання у герої теж на висоті. Тому приблизно все десь логічно, що Чонгу варто було бути в меті, а то якось вже зачекались його. Арлот. А що тут говорити? Четвертий місяць герой сидить в меті. Арлот він і в Африці Арлот. А тепер тримайте її семеро, бо вона з ульти залітає в мету. Бенедетта. І дійсно вибішує своєю мобільністю, антиконтролем і контролем. Спробуй піймай її. Ця мадама спроможня відправити вас у орбітальну відпустку навколо землі на вашому пуканіто. Якщо вам здалось, що Бенедетта майже від'їхала на фонтан, повірте, вам це здалося. Бо на low H P вона ще півкоманди вам розбере. Тож це дуже неприємний персонаж, коли вона навпроти вашої команди. Але і якщо ти грати на ній не тямиш, то краще її не чіпати. Так, новачкам я її не раджу.
А тепер настала черга тих, хто думає, що навколо них обертаються землі світанку. І тут Вовчику постукав сучасну мету на голді. Ви здивовані? Я не дуже. Я ж казав, що автоатакери скоро того тратять актуальність. Так і вийшло. Але ж Роджер наче як автоатакер. Ключове слово тут наполовину. У нього і прокастів теж вистачає. Тож Роджера не назвеш повноцінним автоатакером. Ну так, Натан це автоатакер. І непогано він так засів в меті. Як я і казав, якщо муни нічого не будуть змінювати, то він і залишиться і в травні місяці. Хоч мені і кажуть, що Натан слабкий, однак мета говорить інше. Натан наразі сильний герой. І ви погляньте, хто до нас повернувся. А хто це такий? А це Броудінський стрілович Голдієвський. Щось змінилось, і Броуді повернувся до мети. А як ви думаєте, що ж змінилось? Ну правильно, Харіт в бані, от і Броуді повернувся. Харіта з бані випустять, Броуді в антимету повернеться. Все ж просто. Погляньте, хто до нас повернувся два. Не встигли ми Бруно зазначити в антиметі, як він нам сказав, щоб ми не поспішали з висновками. Ну добре, добре, можеш поки що побути в меті, друже. Харіта на вас немає. Що-що? Кажу, погода гарна. Так, де моя футболка з написом «А я ж казав»? Передбачити Клінта в меті було нескладно. Це було лише питання часу. Клінт повноцінний стрілець-прокастер. Ось всі ці ваші швидкості атаки, Клінту взагалі до фенічки. Вся його шкода – це шкода на здібностях. Вам потрібно наздогнати противника? Є. Потрібно спинити противника? Є. Потрібно втікти від переслідувача? Є. Потрібно рознести кабінет ворожому А Д К за секунду? Є. А найголовніше те, що Клінт простий у засвоєнні. Тільки у мене до вас прохання, не тицяйте все підряд, що загорається, як метелик на світло. Читайте його здібності. Настала черга, від котрих залежить все. Опа, опа, когось випустили з банів, а хто це у нас такий рогатий? А це у нас Мінотавр. Випустили? Ну, трохи випустили погуляти. Це було і так зрозуміло, що Мінотавр потрапить назад у мету, якщо хоч трохи вийде з банів. Однак у нього досі високі показники банів. Про що говорить, що ситуація знову може змінитись, і він знову може потрапити до банів. Будемо подивитись. А що тут казати про Ангелу? Вона досі лишається на високих позиціях актуальності і залишиться там до нескінченності часів, якщо муни не вирішать щось змінити у грі. А як ми знаємо, змінювати вони люблять. І Флорін другий місяць поспіль лишається в меті.
Була вона в квітні, залишиться і в травні. Мур-мур-мур-мурчалочка, як люблять називати гравці персонажів такого класу. Але що поробиш, мурчалочки зараз тащать, і всі ці ваші хілоси та белерики нафіг нікому не потрібні. Але Рубі з цим не згодна і продовжує займати високі позиції актуальності серед роумерів. Не дивлячись на те, що на соло-лінію Рубі зараз недооцінюють, але в роум її беруть вправно. І єдиний маг, який займає метову позицію серед роумерів, звісно, це Фараміс. Він як був сильною метою, так і по цей день залишається сильною метою. Арсенал героя все такий самий, нічого не змінилось. Мобільність з контролем залишились, і унікальна ультимативна здібність, яка збільшує життя тімейтів, теж лишилась. І якщо проти вас трапився грамотний Фараміс, то, як каже мій співклановець, це без шансів. Тепер ми говоримо про тих, хто відповідальний за всі лінії на арені. І тут нічого не змінилось. Вексана, ти хоч колись підеш з мети? Може, давай когось іншого спробуємо? Зрозумів, зрозумів, не дивись на мене так, я пожартував. Дійсно сильний маг з масовою шкодою і масовим контролем. А головне те, що Векса не складна у засвоєнні. Просто тиснеш кнопки і вносиш імпакт. А якщо ви почнете кнопки не просто тиснути, а направляти, то тут навіть уявити страшно. Однак є така паскудниця Ейдора, яка може вам обламати весь кайф, тож так, будьте уважними. І тут теж без змін. Вексана і Новарія – це вічна мета. Листаємо далі. Ангела в мід другий місяць поспіль набирає обертів. Особисто я не пробував, чи пробували ви, напишіть про це в коментарях, цікаво почитати. А якщо серйозно, чи може Ангела себе реалізувати через шкоду? Так, в неї є для цього все, і контроль, і шкода присутня. При цьому вона ще й підлікувати себе і тімейтів при нагоді може. І це я мовчу при ультімейт, який надає тімейтам додаткову кількість щитів і інші плюшки, і чим більша магічна сила Ангели, тим більше щитів буде. Мабуть, тому Ангелу в мід і практикують. А як ви думаєте? Лої. А от зараз дійсно неочікувано. Лої в меті? Так, Лої в меті. І у цього героя дійсно достатньо в арсеналі усього, щоб бути в сучасній меті. Масова шкода з мікроконтролем і туризм у вигляді телепорта на великій дистанції вона має. От вам і результат. Однак я вже зазначав у своєму відео про Лої, що Лої – це герой ситуації, і не варто її брати, коли у ворожій команді занадто багато мобільних героїв. Але якщо звернути увагу на сучасну мету, то мобільних героїв не так вже і багато, що і пояснює присутність Лої в меті. Чи залишиться Лої в меті в наступному місяці?
Сумніваюсь, однак подивимось. І Ксав'єр знову до нас повертається. По суті, Ксав'єр яким був, таким і залишився. Просто змінилась мета, тому актуальність Ксав'єра теж змінилась. Зараз він в меті, а завтра може бути цілком і не в меті. Однак це не змінює того факту, що герой дійсно сильний і вартий вашої уваги.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still
Ну і останній, хто на сьогодні залишився, це найскладніша роль у грі – лісники. І тут трошки теж без змін. Роджер був в меті серед джанглерів в квітні місяці. Він і залишається в меті в травні. Щільно засів вовчик, нічого не скажеш. А ось посилення Лінга дали про себе знати. Тепер цей вбивця дійсно проявив себе на всі двісті відсотків. Якби справа до банів не дійшла. А то ми знаємо, що буває з тими, хто потрапляє до банів. Розробники починають скасовувати свої посилення, і герой знову полетить в антимету. А цього хотілося б менше усього. В арсеналі у героя дуже багато мобільності, і головне те, що цей герой несподіванки. Цей хлопчик легко пересувається по стінам арени, і в несподіваний момент він робить стрибок віри в твоєму напрямку. А далі, я думаю, можна не продовжувати, що відбувається з його жертвою. А про Даріуса немає сенсу повторювати одне і те саме і зразу враз. І цей місяць нарешті нам нагадав, що в ролі лісників переважно це вбивці, а Бенедета це герой класу вбивця. Зрозуміло, якщо вона потрапила в мету сололайнерів, то і мету лісників теж потрапить. І ще один вбивця потрапив в мету джанглерів. Нарешті міфслави усвідомили, що Хелкарт ніякий не імба, і випустили його з банів. Однак те, що Хелкарт не імба, це не означає, що це слабкий герой. Помітьте, я не казав, що він слабкий, я казав, що він не імба, це різні речі. Чи заслуговує Хелкарт знаходитись в сучасній меті? Скоріше так, чим ні. А що не так? Ефект несподіванки є, мобільність є, руйнівна шкода є, а що ще потрібно для вбивці лісника? Єдине, що Хелкарт – це не той, хто спроможний перевертати катки, як я і казав, але свою задачу як вбивця він виконує на ура. Єдине, що для соло-рейтингу він не підійде і не під кожний пік його візьмеш. А так герой дійсно гідний уваги, і реворк Хелкарта пішов на користь, хоч я і очікував більшого. Ось така мета у нас на сьогодні. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.
Yo, stand up, we gon' make some moves tonight. Yeah, stand up, got something to prove tonight. So stand up, we ain't gonna plan tonight. We gonna take action on our dreams and fight, alright. We ain't gonna stall, never stop. We gon' make it all to the top. We ain't gonna plan tonight. We gonna take action on our dreams and fight, alright. Yeah, it's time to stand up, take control tonight. Spend too much time on the plan, it's right. It's time to execute now on your dream and life. Gotta fail fast, learn, try again and fight, alright. Pull the trigger, six, seven figures, making that money from the drive that's in ya. Go digger, making money quicker. Pain is good, make your skin a little thicker. Uh. It ain't luck, anyone that's at the top, no it ain't luck. It's a grind, it's a time since the day one. It's your mind deep inside, how you stay tough, how you get back up. You put the work in, and it comes back, multiply, stack, execute, and you can take that. What you want bad, it's the truth.